Перукар Кириленко Олена незаконно працює у житловому будинку. Цей будинок належить чотирьом співвласникам. Частка приміщення, в якому працює Кириленко, належить дружині поліцая Топал Анастасії. З 2021 року Кириленко виконує злочинні дії за бажанням дружини поліцая, щоб обманним шляхом переоформити частку приміщення, де вони незаконно працюють, до нежитлового фонду. На Кириленко заведено кримінальну справу за побиття мене по голові. В результаті побиття я була госпіталізована до Болградської ЦРЛ з діагнозом струс головного мозку. Кримінальне провадження відкрито від 17.07.2024 року у Болградському райвідділі поліції, де працює чоловік Топал Анастасії. На Кириленко повз цей злочин були ще заяви від моєї сім'ї на кримінальні злочини, які Болградський райвідділ поліції приховує і пише відмашки. По сьогодні діють злочинні дії Кириленка в будинку, де мешкає моя родина.